Шановні освітяни, презентуємо вашій увазі підручник «Зарубіжна література для 8 класу закладів загальної середньої освіти». Свій перший посібник хрестоматію Ніна Міляновська видала у 1996 році. А на сьогодні авторка уже написала 10 підручників та безліч посібників. Її праці поєднують позитивне бачення світу і досвід, здобутий викладачкою, авторкою посібників, підручників і вчителькою.
Добрий день. Алла Тимошенко, місто Вінниця. Підручник для 8 класу «Зарубіжна література». Автори Міляновська, Міляновський, Сич. Повною мірою охоплює передбачений модельною програмою Ольги Ніколенко твори та теми. Матеріал, представлений в підручнику, є актуальним та науково достовірним. Запитання, завдання, вправи є ефективними для організації навчальної діяльності учнів, сприяють розвитку критичного мислення, аналітичних та творчих здібностей дітей. У підручнику достатньо ілюстративного матеріалу, що робить процес навчання більш наочним. Стиль викладу матеріалу є науково-популярним, мова підручника відповідає літературним нормам. Підручник має зручний формат і якісне поліграфічне виконання. Підручник викликає в учнів інтерес до вивчення зарубіжної літератури. Дякую.
Середньовічна література значною мірою була релігійною, тому багато творів містили образи ангелів та архангелів. Лілія в руці архангела – символ чистоти. Її зображено в рицарських романах, зокрема у романі про Трістана та Ізольду. Павичеве пір'я – символ вічності у середньовічній символіці. У божественній комедії Данте ангели – божественні вісники та охоронці. Відгомін релігійних мотивів присутній і в літературі Відродження. Петрарка поєднував у своїх сонетах платонічну любов та релігійну символіку. Лаура порівнюється з ангелом, з ідеалом чистоти та небесного натхнення. Ромео порівнює Джульєтту з небесним створінням. О світлий ангеле! Дон Кіхот бачить себе як посланця добра, що бореться за правду, подібно до архангелів у біблійних текстах. Ангели часто є вісниками долі. Кожен з нас сьогодні теж чекає на благу звісту. Методичний супровід підручника підготували Едуард та Ніна Міляновські, Леся Сич та Людмила Вяльцева. Підручник добре впорядкований за історико-літературними епохами, що допомагає учням зрозуміти розвиток літературного процесу в історичному контексті.
Пояснення складних понять, особливостей епох, літературних термінів подані у доступній, зрозумілій для восьмикласників та восьмикласниць формі. В основу підручника закладено принцип від особливостей доби до вивчення тексту. Це допомагає осягнути історичний контекст, вивчити біографію, зрозуміти ідею твору. Підручник містить всі програмові тексти класичної літератури. Відповідно до програми підручник містить твори сучасної літератури Річарда Баха, Еріка Сігала, Юстейна Гордера, Сью Таунсенд. Використання міжпредметних зв'язків. Література плюс історія. Твори розглядаються в історичному контексті: античність, середньовіччя, Ренесанс. Література плюс мистецтво. Підручник пропонує порівняння літератури з живописом, театром, кінематографом. Література плюс життя. Розроблено завдання, які сприяють аналізу літературних образів у сучасному контексті. Наприклад, обговорення моральних дилем героїв. Підручник забезпечує великий вибір запитань і завдань, які систематизовані у тематичні групи. Творчі види робіт поєднують аналіз тексту, візуалізацію, письмові завдання та дискусію, що робить навчання цікавим і ефективним. Основні рубрики в підручнику: літературний коментар, історична енциклопедія, теорія літератури, література і світ професій. Рубрика «Літературний коментар» пояснює історичний і культурний контекст творів, а теорія літератури допомагає зрозуміти літературні жанри, стилі та віршові розміри. Обидві сприяють кращому аналізу та осмисленню текстів. Рубрика «Історична енциклопедія» знайомить із культурою та особливостями доби, коли був створений твір, допомагає зрозуміти їхній вплив на світову спадщину та створює історичний контекст для творів. Завдання із рубрики «Література і світ професій» допоможуть застосувати знання на практиці і проявити креативність у знайомстві з професіями, які пов'язані зі світом літератури. Рубрика «Література і світ професій» має таку структуру: пояснення професії, творче завдання, алгоритм його виконання. Рубрика «Україна у світі» сприяє усвідомленню внеску української культури в світовий літературний процес, формує національну гордість і розкриває зв'язки українських творів із загальноєвропейським контекстом. Мистецька галерея знайомить із екранізаціями, картинами та іншими мистецькими інтерпретаціями літературних творів. Вона допомагає краще зрозуміти художні образи через візуальне мистецтво. Це спосіб поєднати літературу з кінематографом, живописом і театром.
Рубрика «Для тих, хто хоче знати більше» дозволяє глибше ознайомитися з життям і творчістю письменників, дізнатися цікаві факти, деталі їхнього світогляду та зв'язок із сучасністю. Ілюстративний матеріал підручника підібрано ретельно. Він гармонійно доповнює зміст, допомагає глибше зрозуміти та візуалізувати ключові ідеї і образи творів. Ефективний метод вивчення, систематизації та узагальнення матеріалу. У підручнику запропоновано карти, які учні й учениці зможуть доповнити власними думками. Діаграма Фішбоун допомагає знаходити причини і наслідки проблеми. Цей метод допомагає структурувати думки, вчить логічного аналізу і є хорошим способом аналізу складних питань. Яскравий дизайн колажів допомагає краще сприймати та запам'ятовувати матеріал. Компактно передає зміст вступної статті підручника через образи-символи, а через асоціативний зв'язок поєднує ці символи з темою. Візуалізація інформації допомагає краще сприймати та запам'ятовувати матеріали. Обговорення фотоколажів допомагає поєднувати візуальну та текстову інформацію, робить матеріал більш привабливим і легшим для сприйняття. До підручника створено добірку інтерактивних вправ для самоперевірки знань. Щороку Ніна Міляновська та Леся Сич до підручника готують робочі зошити, які доповнюють навчальний процес різнорівневими завданнями, тестами і творчими вправами. Презентації на уроках літератури допомагають урізноманітнити подачу матеріалу, зробити його більш наочним і цікавим для учнів. Вони сприяють кращому розумінню контексту творів, біографій письменників, аналізу художніх засобів і структури текстів.